Можемо собі сьогодні поставити запитання, де моє серце? Або інакше, де мій скарб? Ісус говорить, де мій скарб, там моє серце. Де мій скарб? Там, де наші думки, там, де наші почуття, там наш скарб. Ми можемо спробувати закрити очі, це буде легше практикувати вдома, але це можна і тут практикувати. Ви закриваєте очі і починаєте бачити ваші думки. Про що ви думаєте? Чим зайняті ваші думки? Я вам пропоную, щоб ви якнайчастіше практикували це. Навіть тепер можете себе запитати, де ви знаходитесь. Бо є так, що сидиш тут, але думками десь або там, звідки прийшов, або там, куди ще не дійшов. Чому? Тому що те щось дуже важливе, або ще щось важливіше чекає. А тут, а тут хто посеред нас? Де Ісус тепер? Де моє серце? Тобто, коли ми закриємо очі, ми починаємо чути, бачити. Я часто це роблю, і я дуже-дуже дивуюсь тому, що там в тій голові відбувається, що в тому серці відбувається. І постійно з кимось щось говорю, постійно щось вирішую, якісь справи, якісь діла, якісь покупки, ремонти, політичні справи, постійно десь з кимось об'ясняю, що не так. Чому? Тому що це в даний момент є цінністю. Але якщо це відбувається, коли я на молитві хочу спілкуватися з Отцем Небесним, звісно, що легше говорити, там, знаєте, багато там, читати вслух молитви, але ціль читання молитов вслух якраз на тому, щоб наш розум і серце зосередились на присутності. Якщо до присутності не дійшло, якщо ми не досвідчили присутність, то це лише була така практика, ми висловлювали дуже багато. Але коли ми знаходимо щось цінне, або ми спілкуємось з кимось для нас цінним, ми це маємо відчувати. Це мало би приносити нам радість, не тільки обов'язок.
Тобто, коли ми закриваємо наші очі або дивимося за нашими думками, ми можемо побачити, що для нас є скарбом. Хто для нас тим скарбом є. Друге, де ми можемо побачити, це коли ми помічаємо, на чому, на кому зосереджуємо наш погляд. Не знаю, чи ви любите онлайн купляти, або по магазинах теж ходити. Питання, чи це не є теж зосередженістю, занадто великою зосередженістю на речах, на людях, на їхньому вигляді. Коли ми, наприклад, навіть оцінюємо, осуджуємо людей, ми шукаємо поглядами, хтось правильно, неправильно поводиться. Можливо, ми зафіксовані на тому, щоб люди правильно поводилися, щоб вони правильно сиділи. І третє, де ми можемо помітити, де наш скарб, це те, скільки часу ми на щось посвячуємо. Скільки часу нас іде на щось. Ми там побачимо, що це цінність. В часі кризи, в часі великої кризи, бо те, в чому ми знаходимось в нашій державі, в світі, це величезна криза, іде теж величезна переоцінка наших скарбів і наших цінностей. Напевно, ви це так само досвідчуєте, як я. Ми переоцінюємо, що є нашим скарбом. І, можливо, ви теж щораз більше бачите, що земні скарби мають щораз менше цінності, а набирають цінностей духовні скарби. Тобто проходимо теж через певне якесь духовне очищення. Земні скарби приносять щораз менше радості, щораз менше щастя, зрештою вони не можуть принести нам щастя. Земні скарби вони приносять тимчасову радість. Наприклад, навіть якщо це прекрасний будинок, він може бути не наповнений щастям, але наповнений страхом, тривогою, ненавистю, тобто матеріальні речі можуть бути тільки тоді радість приносити щастя, коли там є духовна присутність, Божа присутність. І ми з вами щораз більше бачимо, що земні скарби мають щораз менше можливостей приносити нам радість, І тілесне і матеріальне щораз менше цінується, воно обезцінюється. Іде обезцінення благ земних, жонглювання благами земними, а навіть тілами людей в якомусь сенсі. Іде обезцінювання. Але це обезцінювання для нас може стати теж причиною переоцінки, де мій скарб? Де мій скарб? Ісус нас навчає: блаженні убозі в дусі, бо їхнє є Царство Небесне. Ісус нас провадить до вбогого життя, до те, щоб ми все продали, до того, щоб ми знайшли цю одну жемчужину, цю дорогоцінність, якою є сам Бог, а все продали. Щоб ми знайшли той маленький клаптик землі, де є той скарб, яким є Бог, а решту продали. Промедитуйте тринадцятий розділ Євангелія від Матея, де Ісус говорить про скарб, про людину, яка шукає скарб. Коли стосунок з Богом і Його присутність в моєму серці стає найбільшим скарбом, я досвідчую істинну радість і істинну свободу. Коли Бог стає нашим скарбом, ми отримуємо свободу. Ми зовсім інакше починаємо дивитися на те, що ми маємо. Ми перестаємо громадити, тому що ми знайшли той наш найважливіший скарб. Небесний скарб, стосунок з Богом. Коли я знаходжу цей скарб, а він є внутрі в нас, брати і сестри. Храм – це місце, яке нам допомагає знайти цей скарб в нас. Ви знаєте, можна сидіти в храмі, можна сидіти перед святими дарами, а думками бути десь не тут, серцем бути не тут. Чому? Тому що в той момент, коли ми навіть є перед святими дарами, якщо Бог не є найбільшим скарбом, ми з ним не зустрінемось. Можемо навіть причаститися Ісусом, і ми Його не зустрінемо, тому що ми не будемо серцем відкриті на Нього, бо щось буде цінніше. Хтось буде цінніше.
Наше бажання якогось матеріального, фізичного добробуту буде цінніше, ніж сам Господь, який покірно приходить до нас в хлібі. Він настільки непомітний, що якщо наше серце, увага не зосереджені на ньому, навіть його присутність ми втрачаємо, дуже легко втрачаємо, будучи навіть в храмі. Тому що він не є нашим найвищим скарбом. І це непросто, це дуже непросто бути убогим в дусі, це дуже непросто. Помітьте, як тільки почнемо когось осуджувати, оцінювати, наші очі зосереджуються на комусь, і ми вважаємо, що якщо би ця людина поводилася інакше, я би був щасливіший. Ми не Бога шукаємо в цьому стосунку, ми зосереджуємося зафіксовані на земному чомусь, на земному щасті. Ми хочемо, щоб люди нас ощасливили. Якби всі в світі поводилися так, як ми хочемо, ми би були щасливі. Скажу вам, це неправда. Ми будемо щасливі лише тоді, коли ми знайдемо Бога. Лише тоді. І можемо бути посеред нещастя щасливими, блаженними, хоча можемо страждати, співстраждаючи, але наше серце, коли знайде скарб, яким є сам Бог, ми знайдемо сенс нашого життя. І тоді будемо рухатися, як Ісус, як допомогти іншим знайти цей скарб. Ми будемо, коли ми знаходимо в Бозі, в Ісусі наш скарб, ми якось теж на цю вузьку дорогу стаємо, кому я можу допомогти, щоб він знайшов цей скарб, який знайшов, знайшла я. Ця вузька дорога, ми починаємо зосереджуватися на дуже простому. Знаєте, сьогодні ранком прийшов, сів у сповідницю і так собі подумав, як тут добре в храмі. Світ іде, не розумію куди, ви бачите, все йде в якусь пропасть. Я так собі, так, там в кімнатку собі, там розкладушку собі, знаєте, наверху поставлю і буду жити лише в храмі. Попрошу вас, щоб ви мені хлібчик і водичку принесли, і буду тут жити, тому що світ зійшов з розуму. І ми з ним сходимо з розуму. Щоб ми не зійшли з розуму, нам потрібно переоцінити дуже сильно наше життя. Тому що той тиск, який відбувається тепер, він відбувається, тому що ми зосереджені дуже сильно на земному ще. Ми хочемо земного добробуту, ми хочемо земного миру, ми хочемо земного щастя.
Коли ми поставимо на перше місце, що наше щастя в стосунках з Господом, тільки тоді ми почнемо звільнятися від цього тиску, напруги, від цього почуття, що світ сходить з розуму. Світ, може, і зійде, але ми не зійдемо, якщо ми зосередимося дуже-дуже сильно на наших стосунках з Ісусом. Серце Ісуса, червень місяць. Просімо про цю нашу зосередженість на серці Ісуса. Як серце Ісуса було зосереджено на, на Отцеві, на стосунку з Отцем. Все, все забрали від Нього, все забрали від Нього. Одяг забрали від Нього, можливість рухатися забрали від Нього, прибили до хреста Його, все забрали від Нього. Але стосунок з Отцем не могли забрати. Скарб, яким був його стосунок з Отцем, не могли від нього забрати. Хотіли, щоб він відвернувся від Отця. Хотіли, щоб він зрікся послуху волі Отця. Хотіли. Ні, він сказав, можете від мене все забрати, але цього я вам не віддам. Ідіть за мною, каже Ісус, візьміть свій хрест. Нехай вашим скарбом теж буде стосунок з Отцем Небесним. І тоді досвідчите блаженство посеред страждань.